Вечір добрий, хрен там, ніч добра.
Ніч добре.
Скільки у нас зараз? Пів?
Перша чимось.
Ні, півдруга.
А, півдруга.
Да.
Ну ж півдруга.
Ура! Наш сьогоднішній день закінчився. Вікенд закінчився. Коротше, накатали ми мальоха. Ось. Насичені дуже вихідні вийшли і вийшли, не перш за все, навіть не в кілометражі, бо кілометраж десь приблизно вийшов той самий, десь 2000 кілометрів. Але наразі ця поїздка, вона відрізнялася від інших тим, що це раз було багато точок.
6,7.
8.
За сьогодні.
А ні, сьогодні 6, вчора 2.
Та 8.
Насичено, да. Ось, виїжджали ми з Сватівського напрямку десь без 15 сім. У Андрія є кнопка режим Шумахера, тому ми приїхали в пів на другу, а мали приїхати, коротше, щось за третю, за четверту. Ну, біля четвертої. Ну, таке діло, і дуже хотілося просто в ліжечку, в душик і в ліжечку і поспати, бо завтра зранку знову вставати. Ну, коротше, як завжди. Будні мають бути буднями, бо треба працювати, треба заробляти гроші і щоб допомагати нашим захисникам. Що тобі з сьогоднішнього так запам'яталося?
Дронарі.
Да.
Дронарі серйозні такі.
Це ті, кому ми збирали на спарені батареї. Ось ми сьогодні до них знову завітали. Ось, була там у них невеличка нагальна потреба, ми її закрили наразі. Ось.
Ну, серйозно там хлопці працюють.
Що мені? Ну да, серйозно. І щоб хотілося б, мабуть, відмітити те, що от в цей раз, коли ми з ними спілкувалися, вони кажуть про м'ясо. Про м'ясо рашистів, яке тулить, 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 тулить. І це якось не...
Ну, причому бездумно і все одно тулить.
Да, і це не піддається якомусь розумінню, якоїсь живої, якоїсь логіці. Ну, І з цим їм приходиться боротися кожного дня, з тією навалою, по-інакшому, мабуть, цього не назвеш. Навала, навала, навала.
Ну, у чуваків там зміна по 4 дня подряд на нулі. Майже. Ну да, воно фактично там перед ним.
Ну да. Важко. В цьому плані важко. Сьогодні ще звозили в один із нових підрозділів, до якого ми завітали сьогодні перший раз. Вони тільки заступають на лінію зіткнення. Вони більш молоді. Але, незважаючи на те, що вони молоді, є така якась сила духа.
Ну да, вони такі драйвові, драйвові заряджені, це прикольно.
Да. І дуже важливо, як вони між собою спілкуються. Це дуже важливо для будь-якої команди, для будь-якого підрозділу. І це в них є. І це круто, це класно.
Ну, а це запорука.
Да.
Запорука, що буде в них все ок.
Потім були ще у нашого... зустріли нашого лікаря ще одного, який з нами працював раніше в нашому медичному центрі.
В Курахово, да, перестріли з ним.
Да. І стиль це все. Там буде якось окрема фотографія. Пан Ярослав. It's best.
Прикольну штуку розказав про ці
А, про турникети, да.
тампонаду.
Про турникети.
І про турнікети, і про тампонаду, і про цю штуку, яку потім хірурги вирізають.
Ну да, ну насправді це вже така, знаєте,
Вузькоспеціалізована історія, але
ну, про неї вже говорили і доволі часто, але є такі, знаєте, міфи, є такі легенди, що основне, що у бійця був целокс якийсь в якомусь вигляді в аптечці, але наразі і всі останні часи, і на початку цієї війни, коли я там спілкувався з профільними спеціалістами, які займаються тактичною медициною, більшість їх сходилась на тому, що целокс – це, звичайно, класна штука, але якщо є можливість обійтись без неї, краще зробити так. Нормальна тампонада, нормальний турникет, нормальна тампонада, нормальний бандаж, який все це зажимає нормально, і навіть такі з таких лайфхаків іноді народ використовує поверху цього армований скотч, да, воно вакуумізує начебто майже так і дуже там потужно тримає це все діло.
тампонада по всьому обкату. Зверху ще армованим скотчем.
Ось, бо питання з селоксом яке? Бо якщо глибоке поранення у бійця, хірургам з цим працювати дуже складно, бо ранова поверхня збільшується, бо всі тканини, які контактують з селоксом, їх частіше приходиться просто вирізати. Ось, це із таких лайфхаків, але ну, це просто так для інформації.
Бо використовувати треба в першу чергу інформацію того інструктора, який вас готує безпосередньо, і того медика, з яким ви працюєте в вашому підрозділі. Це в першу чергу основне, що ви маєте запам'ятати. Ось. Та насправді просто дуже багато всього, що такого було сьогодні, але просто ми трішки втомились.
Ну, з Константинівки переведення було ще на Сватівський напрямок.
Да, оце ми були у нашого колеги з нашого медичного центру.
З красивими.
Він вже з стабпункту вони приїхали. Це у нас був новий напрямок, на якому ми ще не були. І в тих місцях ми не були. Це Сватівський напрямок.
Мальовниче, до речі, там місце не було.
Да, і от це такі...
Конкретно де ми були, зрозуміло, що.
О! Про мальовничість. Коротше, любі друзі, ну, любі ті друзі і не друзі, ті усі люди, які ще поки не допомагають активно нашим оборонцям, а ми з Андрієм вам пропонуємо відвідати Схід. Там дуже красиво.
Да, ну реально стереотипи ламаємо.
Дуже, ну, взагалі кайф.
Стереотипи ламаємо.
Ми там були на закаті, ну, взагалі, бомба-ракета.
Особливо села не які прямо при дорозі, те, що ти якраз помітив, а ті, які більш вглиб ідуть, де люди, ну, фактично не при заводах, да, там і шахтах, які працювали, у яких там приватний будинок просто як будинок, да.
Да. А тут, ну, я кажу, там, от, да, живуть в селах, да, там в простонароді, як говорять, селяни, але питання в іншому.
А ті, хто саме живуть з землі, то,
Хто поки не допомагає, але хоче подивитися на красиві краєвиди, запрошуємо вас, можемо провести по місцях красивих на сході, але попередньо візьміть з собою щось корисне, що необхідно для наших оборонців. Ну, просто киньте в машину, ми вам дорогу покажемо, а ви там, якщо що, вже нашим хлопцям та дівчатам просто віддасте.
ну, цікаво, що навіть, ну, є два базових набори корисних. Перший – це
Да.
купати, укріпляти і мішки. Це перший набір, типу, який на будь-якій позиції всім потрібен, за будь-яких обставин. І другий набір – це медичний від нежить,
Да, нежить, спина, геморой. <laughs>
спина, геморой. Да. Це тут фактично два стартер-паки, які за будь-яких обставин для будь-якого підрозділу при будь-якому переміщенні просто must have.
Да, в більшості випадків з їжею все нормально, хлопці забезпечені, там, ми не кажемо, там, як забезпечує там безпосередньо армія, наприклад, но є рідні, близькі, є інші волонтери, які щось привозять. Ось, а те, що стосується таких речей, які покращують бит, дають можливість робити свої там позиції простіше, краще і міцніше. Там це інструменти, це розхідні матеріали, там плівка, там скоби кровільні, там лопати нормальні, американки, і це от американки. Ми звикли там з радянських часів штикова лопата, наприклад, там совкова лопата. Є американки, які зручні для земельних робіт. Звертайте увагу на древко, може бути і велике, але дуже часто треба і коротше, бо коли ти копаєш траншею з великим древком, ти особо не впораєшся. Не дуже зручно буде.
А ще цікаво, я цікаво для себе дізнався, що коли в три бревна отак от вкладаєш, виходить.
Да, три накати. Да.
Да, то три накати, то це проти арти, виходить, нормально, як типу, має тримати.
Ну, чим більше накатів, да, чим...
Як стандарт, типу.
Із приколів, да, про русню. <laughs> Там, вчора ми розповідали, там, да, що русня, якщо свій 300-й, його простіше застрелити, і да, чим їм займатися, що вони впроваджують і що у них наразі є.
Ніж їм займатися. А сьогодні як вони читять в окопах.
Да, а сьогодні якраз нам розповіли, що наші хлопці зайшли на старі позиції росіян.
Це фантастичні люди. Вирішили їх переобладнати фактично вже під свої позиції.
Да, переробити там бліндажі трішки, і що вони подивились? Що перші ряди бревен, які ти бачиш, да, коли ти заходиш, бачиш три накати, все круто.
Три, типу, візуально, три накати.
Але ж хлопці вирішили переробити, зробити по-нормальному, починають знімати землю і розуміють, що на картинці те, що ти бачиш, три накати, а далі <laughs> в один.
Три накати, а всередині ніхера.
Коротше, і там туфтять. Ну, це їхня справа.
Ну, да. Ну, хай краще так і роблять.
Да, ну, да. Товариші росіяни, продовжуйте. Продовжуйте трьохсотих мочить, як ви там робите. Хлопці, ми вам в цьому заважати не будемо. Продовжуйте, будь ласочка. І бліндажі херово робіть. Будь ласочка, продовжуйте.
Угу.
Удачі та наснаги. Ось.
Ну, якось так.
Ну, якось так. <laughs> Скоро знов дорогу. Починається зима, треба буде готуватися до цього, да.
А до речі, да, ще дуже, дуже багатьох зненацька, ну, всіх фактично застало зненацька, тому що
Да, дуже, дуже різка зміна погоди, да.
там пацани взагалі не готові, тобто у них там теплого, ну, багатьох не було, да, там термухи багато кого теж там.
Ну, тим паче, то, що молоді, ті, що свіженькі тільки прийшли, вони якось до цього ще не підготувалися.
Да, і дуже, дуже відрізняється рівень ті, хто там вже з 15-го року, да, там, умовно кажучи, вони там вже все орієнтуються, і ті, які тільки приїхали, дуже, дуже велика різниця в зрізі знань. Особливо от 72-га, да, там чуваки взагалі там тупо вже все знають, вони там такі прошарені, прохавані, де тільки не бувало.
Да.
Да, і там таких от ми вчора бачили, позавчора вже, які тільки приїхали, взагалі дупля не відбувають, що, куди. Ну, цікаво, да.
Звичайно ж, треба допомагати, щоб всі якось вирівнювалися в цьому.
Вирівнювалась, і тим не менше не завжди у наших військових виходить час і можливість просто думати про деякі речі, бо ну, там специфічний ритм, і да, ти знаходишся на позиціях, там одне життя, ти повертаєшся, треба якось відпочити, треба...
Ну, да, це одна справа балаболи, да, там розказувати, а друга справді, коли там це
Да. Тому ми з вами маємо подумати про створення комфорту для наших бійців, да?
максимально комфортно, щоб вони не задумувались навіть про ці речі.
Да, і максимально цим допомагати. Ось. Тому долучайтесь. Чим більше ми будемо долучатися і допомагати нашим захисникам, тим скоріше це все хрін закінчиться. Повірте.
А вони для цього точно докладають всі зусиль. Там хлопці всі, справді видно, високо мотивовані.
В більшості своїй, з того, що ми бачили і з ким ми зустрічалися, це високомотивовані люди, які насправді теж хочуть, щоб все це закінчилося. Хочуть покласти тому край. Вони хочуть, щоб ми з вами жили в спокійній, мирній державі, щоб ніяка бікота не залазила на нашого города і не розказувала, що це його територія. Тому усім на добраніч, усім сил та натхнення, на різні здобутки, для того, щоб у вас була можливість якомога більше допомагати нашим захисникам і нашій державі.
І доброї ночі, все буде Україна.
Андрійко і Сергійко бажають вам гарних снів і тихої ночі.
Па-па.
Па-па!